Це ми в Акваленд прийшли. Біля нас він. О, красиво. Де тігри такі. Хе-хе. Це у нас ку ар код, Верзухенді.
Лавочка прикольна з мінералами.
Ага, красиво. Лавочка така. Да, красиво. А це що тут? О, тут етаж якийсь.
Ти оцей знімав мінерал? Вийшли. Угу.
Красиво.
Потім верхушку знімав.
Як у церкві.
Ого. <laughs> Вже люди в очереді в касі.
Лавки, бач, тут, які хочеш. Так, взяли білети тільки що. І входимо.
Тут як комплекс, як в отелі, дивись.
О, ти що? Диви, які ті класні. Роздівалки отут. Ага. Диви, ого.
Ого, там вже гімнастика.
Там уже гімнастика повним ходом. О, красота. Так тут нема голих. О, клас. Диви ось. Красиво.
Вони мінералами, дивись, украсили.
Поехали дальше. Ого, з мінералів зробили.
Боже, як весело.
<laughs>
Обалденно, конечно, наче десь на курорті. Клас, це план, надо сфоткати.
О, фоткай. Ось. Боже, конечно, з каруселями, ого. Наче Фантазія Ленд. Барфу збирають. Фізіотерапія. Умклайдеберайх. Раздевалка. На апельсинчики готові. Це тут, тут ось, щоб закрити, надо цю кнопку нажать. Ну і надо нажать через цю штуку. О. И открыть тоже так. Оп. Открылось. Вот так вот. Угу. Заходим в комплекс. Тут всякі душеві, сауни. Пожалуйста, тихо. Зробили в виді пещери, це сталагміти, сталагмати. Все, всякі. Це настоящий хрусталь. А тут все это. Ого. Все відро можна дернуть, і вода виливається. Ну-ка, душ сейчас проверим. О, Господи. <laughs> Наче з водопадика. Такі лампи тут. Це ночі воно включається і в різних цветах. Це сідушки, погано видно. Тут рисунки всякі древні наскальні, копії такі поробили. М. Таке красиве теж. Подсветки такі. Все. І така вода питьєва тут ось. І чуєте сверчок?
Ага.
Це Масяня, ось вона. О, боже, як красиво. Ти що?
Соль.
Котя Мотя, а це сауна все. Боже, нікого нема. дванадцять саун, що хоч роби.
І стоїть вообще ерунду. Ой, а тут жарко так. Ой.
Хорошо.
Клас. Сідай. Тут так терпимо жарко.
Да, на сорок пять градусов. Хорошо.
Угу. Це щось таке інтересне. Камні. А, це сюди воду лить. Ого. Боже, представляєте, як древні рисували. Ого, копья, лук. Интересно.
Я вот ту столешницу с камня сниму.
А, так. Угу. Ой, красота. Такі види.